Привіт, привіт, як твої справи, мій золотий, ходи. Привіт. Я хочу сюди. Тебе? Все одно? Ходи, ще обнімеш його, ходи.
Це собака Альто. Зараз йому 1 рік та 6 місяців. У дитячій лікарні Святого Миколая повноцінно працює терапевтом уже 3 тижні. Відвідує лікарню він двічі на тиждень.
Пішли, мій дорогий, давай, давай, давай. Єгорчик далі йде по перешкодах, можна мені забрати.
Ну, то було набагато цікавіше, собака бігає туди-сюди, можна ще кинути іграшку. І вже якось заняття проходять швидше і не так стресово, як то було перше. Навіть якщо нога трохи болить, то вже собака бігає, то вже не зважаєш на це, що в тебе болить щось і так далі.
Перед початком роботи Альто пройшов спеціальне навчання, щоб розпочати працювати з дітьми.
Спочатку ми його провчали буквально до стуку м'ячика, тому що він лякався всього, бо він просто того не знав. І коли він вже більш-менш був соціалізований, тоді включили в роботу милиці. Спочатку це було просто милиці, просто доторкання до собаки. Потім з тими милицями ходили люди, ми старались навіть наступити милицею йому на хвіст, там, чи на лапу легенько, чи милицею там його почухати. І він зрозумів, що тут нічого страшного, він до них абсолютно нормально почав відноситися. Далі пішов інвалідний візочок вже в роботу.
Собака народився в Одесі та прожив там перший рік життя. Після цього його передали у кінологічний центр у Львові.
Альто дуже спокійний, він дуже добрий, і в нього є риса, яка відрізняє його від інших собак. Він любить людей, він любить всіх людей, і він дуже відкритий. Він відкритий до спілкування. Ми жодного разу не бачили дівчинку, тобто ми абсолютно незнайомі. Він, ну, бачите, як гарно приймає. Дитинка його обнімає, дитинка його чіпає всюди, за лапи, за хвіст.
Якщо дитина боїться лікарні, якщо дитина має негативізм, то і лікування тіла, тобто фізичні процедури, фізична реабілітація, вона утруднена. Насправді це завжди стрес, та річ, яка утруднює одужання. І що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно робота з ментальним здоров'ям нашої дитини, робота за допомогою нашого пса Альто, вона нам дає реально потужний крок до того, щоб діти одужували швидше.
Собака конектиться з людиною, з дитиною на емоційному рівні. Це вищий зв'язок. Це неймовірно. І собака несе радість, і собака несе любов. Оце, напевно, така суть каністерапії.
За словами Інни Доронюк, зараз готують до роботи ще одну собаку, який долучиться до терапевтичної команди. Ірина Грицан, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.